Вигнати олігархів з Верховної Ради та провести кардинальні реформи. Саме такі основні тези оголосили представники Радикальної партії Олега Ляшка під час зустрічі з житомирянами на майдані Корольова. За словами кандидата-мажоритарника Наталії Циганчук, яку на парламентських виборах підтримала Радикальна партія, Україна потребує рішучих змін.
Я позапартійна іду із Радикальною партією. Іду тому, що вважаю, що лише радикальні зміни приведуть до того, щоб в Україні дійсно почались демократичні процеси, щоб ми йшли по європейському шляху розвитку. Радикальна партія вимагає, щоб жодного олігарха не було у Верховній Раді. Я прошу підтримати на даних виборах Радикальну партію Олега Ляшка, він іде за номером один, і відповідно мене як депутата, кандидата, вірніше, в депутати від виборчого округу номер шістдесят два.
Сам лідер Радикальної партії не зміг приїхати на зустріч з виборцями через застуду, проте телефоном Олег Ляшко все-таки розповів житомирянам, яку команду він веде до Верховної Ради.
Олігархи і всі інші розказують, що Ляшко хороший хлопець, тільки він же ж один, у нього немає команди. От ви бачите, яку команду я веду до парламенту. Це молоді хлопці, дівчата, такі як ваші діти, розумні, працьовиті, енергійні, які хочуть змінити щось в країні.
Лідер радикалів також запевнив, що обов'язково приїде до Житомира одразу після видужання.